Село Юльївка, були авіаприльоти кабами. Постраждали житлові будинки, постраждали люди. Вчора загинула одна жінка, тобто прильот був безпосередньо в її хату. Саме головне зараз – це надати допомогу людям і надати будівельні матеріали.
Приліт, от це все тут громихало, пилало. Все, хто мог, куди тікав, все тут горіло рядом, все це розрушено, все, де могли, там і ховалися. В будинку все, криші немає, вікон немає, все те побито, там відходили стіни.
Це будинок моєї родички, моєї тітки. Вийшов на двір, бачу пожежа. Прибіг сюди, а тут уже сусіди були, зібралися вже, допомогли, витягнули. Її, виявляється, вона була поранена. Знову Юльївки перепало.
Прийшли сусіди і сказали, що забрали маму скорої, тому що ранена була, контужена, чи що, я вже навіть не знаю. Я думала, вона в погріб успіла спуститися, але ні.
Я була вдома, розігрівала онукові кушать. Він в другій кімнаті був, воно шарахнуло, я впала, воно все посипалось на мене, присипало, розрушило все. Зруйнувало будинок, літню кухню, все буквально зруйнувало. Мене забрали і привезли сюди.
До нас надійшла жінка 57-го року народження з множинними травмами обличчя, з рваними ранами, також з контузією, тяжкою контузією правого ока. Зараз пацієнтка стабільна, вона відпочиває від операції, тому що ми якраз нещодавно вийшли з операційної.